Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Погляньте, до нас завітали дітки. Яке число вони нам привезли? Так, число 10. А якими цифрами записано число 10? Вірно, 1 і 0. З яких менших чисел складається число 10, ми з'ясуємо за допомогою рахівниці. На кожному дротику по 10 маленьких кульок. Необхідно їх порахувати окремо праворуч та ліворуч. Зліва скільки кульок? Одна. Давайте порахуємо, скільки з правої сторони. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 кульок. Далі працюйте самостійно. Порахуйте ліворуч. 2. Тепер праворуч. 8. Ліворуч. 3. Праворуч. 7. Ліворуч. 4. Праворуч. 6. Ліворуч. 5. Праворуч. Теж 5. Ліворуч. 6. Праворуч. 4. Ліворуч. 7. Праворуч. 3. Ліворуч. 8. Праворуч. 2. Ліворуч. 9. Праворуч. 1. Ліворуч. 10. Праворуч. 0. Число 10 складається з таких менших чисел. 1 плюс 9, 2 плюс 8, 3 плюс 7, 4 плюс 6 дорівнює 10, 5 плюс 5 дорівнює 10, 6 плюс 4 дорівнює 10, 7 плюс 3 дорівнює 10, 8 плюс 2 буде 10, 9 плюс 1 дорівнює 10. Молодці. Наступне завдання – веселі задачі. Будьте уважні. Півник на базар ходив, всім гостинці він купив. Дві цукерки, один шоколад. Дуже півник цьому рад. Скільки півник купив цукерок? Дві. А шоколаду? Один. Яку дію необхідно виконати? Віднімання чи додавання? Вірно, додавання. Скільки всього гостинців купив півник? 2 плюс 1 дорівнює 3. Молодці. Наступна задача. Два курчаточка сидять, два курчаточка стоять. Полічіть усіх курчат, скільки жовтеньких малят. Дітки, скільки курчат сидять? Два. А стоять? Теж два. Скільки їх всього? Запишіть дію за допомогою цифр та знаків. 2 плюс 2 дорівнює 4. Молодці, дітки. І ще одна задача. П'ять веселих ведмежат поспішають до малят. А один із них втомився, в лісі спати залишився. Скільки ведмежат поспішало до малят? Вірно, 5. Скільки ведмежат залишилося в лісі? Один. Складіть дію і розв'яжіть задачу. 5 мінус 1 дорівнює 4. 4 ведмежат поспішало до малят. Дуже добре. А зараз пропоную пограти в гру «У місяця в гостях». Коли з'являється на небі місяць, дітки? Звісно, вночі. А що з'являється на небі вдень? Так, сонечко. Одного разу вирішив місяць зібрати навколо себе своїх друзів. Він запросив до себе в гості сонечко і посадив його ліворуч, а зірочку праворуч. Дітки, де сиділи сонце і зірочка? Сонце ліворуч, а зіронька праворуч. Пропоную намалювати відповідні малюнки.
А що змінилося зараз? Де знаходиться сонечко? Вірно, праворуч, а зіронька? Ліворуч, так. Дітки, кому ви сьогодні допомагали на занятті? Які завдання вам найбільше сподобалися? Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі!